Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здумав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та вивіз у ліс. Думає, нащо мені він здався, тільки дурно буду його годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав додому. Коли це до кота приходить лисичка та й питає його. Хм, що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка й каже: Будь мені за чоловіка, а я тобі жінкою буду. Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати, та й в усьому йому почала догоджати. Зловить десь курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, я прийду до тебе в гості. А вона йому: Ні, не приходь, є тепер у мене пан Коцький, то він як побачить тебе, то вмить розірве. Заєць злякався та й швиденько розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабану. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити цього пана Коцького. Та й кажуть: А давайте приготуємо для нього обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, бо що то за борщ без м'яса? А дикий кабан каже: А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусту. От роздобули вони всього і почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Ей, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: М, я теж м, неповороткий. Вовк: А я старий уже і трохи не добачаю. Хм, ну що ж, тільки зайчику й пригодиться. Прибіг заєць до лисичкиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає до нього: А чого це ти прийшов? Він каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви краще поховайтеся, бо він вас точно розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, сказала лисиця, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: Мяу, мяу, мяу. А ті й думають: от вражого батька син, ще йому мало. Це якщо не наїсться, і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А тим часом кабана, який лежав у хмизі близько столу, за хвіст вкусив комар. Той і почав хвостом крутити, а кіт подумав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана та й скочив на дерево і поліз туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав ще вище лізти по дереву, та до такого доліз, що дерево не здержало, та він додолу впав. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, тільки й п'яти видно. А зайчик побачив, що звірі тікають, та й собі давай бігти. А потім посходили звіри та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо сподобалась казка, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки.